Всім привіт! Ура! Як я і обіцяла, я знімаю для вас відео про Ен Еф Ті. Я вже дуже давно його обіцяла зняти, але в мене все ніяк не доходили руки, але ось нарешті, ось воно, ви його подивитесь, ура! Розділю його, мабуть, на декілька частин, а може бути і ні. Залежить від того, як довго і як багато я буду говорити, або якщо у вас в кінці виникнуть питання і треба буде ще відповідати на них. Тому якось так. Я підготувала декілька питань і зараз дам на них відповідь. І так, почнемо. Звідки я взагалі дізналась про Ен Еф Ті і чому вирішила почати? А мій хлопець знає, що я малюю, і він такий, типа, Іра, не хочеш попробувати? Це, типа, вроді прибильно, цікаво. Він подивився декілька відосів на ютубі, як створити гаманець, де виставляти, що для цього потрібно, ну і всякі такі загальні питання. Але ми готувалися до цього близько місяця, тому що треба було виділити певні кошти, щоб оплатити першу транзакцію на платформі. А на той час, це було десь в грудні двадцять першого року чи в січні двадцять другого, це коштувало шістдесят-сімдесят доларів, але це завжди залежало від часу, коли ми планували вистав-, виставляти його. Тобто зранку, е, комісія була от якраз десь шістдесят, може навіть менше, а ввечері, е, комісія досягала ста доларів, ста п'ятдесяти, двохсот, ну, в общем, дуже багато. І тому ми підбирали час, коли це краще зробити, коли виділили кошти і, в общем, так і далі. Так, друге питання. А, моя перша колекція і чому вона не продалась? А, я створила перші дві колекції, які були генеративними, м, проте кількість токенів була об-, м, невеличка, тобто не як там сто штук, тисячу штук, ні, в мене там в першій було десь п'ять, а в другій було, ну, може, близько двадцяти. А, перша це дівчатка із серіалу «Ейфорія». Е, я його т-, толком не дивилась, але вони просто гарні, і я подумала, що це може продаватись. Вот. А друге це, м, жабки. Ну, ви побачите тут, коротше, очень ми-, милі жабки. Чому вони не продались? Е, тому що я не знала, як їх просувати. Я їх виставляла в Twitter, але я вик-, ну, використовувала хештеги всякі, але на мене підписувались тільки різні боти. Е, я взагалі не знала, як просувати, я взагалі не знала про інших художників Ен Еф Ті, я не знала про колекціонерів теж. Е, тому нічого не вийшло, і ми такі, типа, ну, ладно. І як же все-таки я у всьому розібралась? В березні ми з ним виїхали, е, до його рідного міста, і там, е, ми пішли гуляти і познайомились, я познайомилась з його однокласником та його дівчиною. Марічка, вона просто чудова людина. Просто чудова. На той момент вона вже займалася Ен Еф Ті чотири-п'ять місяців, а взагалі по спеціальності вона графічний дизайнер, вона взагалі така класна, крута, в неї такі супер класні роботи. Вот. М, і якби не вона, я би в цій сфері взагалі нічого не досягла. Ну, мені так здається. Тому що вона...
Goodbye.
<laughs> Тому що вона мені дуже допомогла. Це була включена колонка, sorry. Марічка розказала мені, що N F T простір – це не тільки про тебе, це про підтримку інших. Тож, якщо ти хочеш, щоб про тебе дізналися, треба завжди з кимось комунікувати, знайомитись, відповідати на ГМ пости, а також е, вона розповіла про людей, в яких більше шансів щось продати. І наступний пункт буде якраз про це. Е, якщо хтось думав, що N F T – це легкі гроші, тому що, типа, можна заробити реально великі гроші там, то ні. А люди, які приходять в N F T тільки за грошима, дуже швидко вигорають і уходять з цієї сфери. Для того, щоб тебе побачили, ти маєш бути активним просто завжди. В іншому випадку про тебе люди просто забудуть. Тобто я сиджу в Twitter, ну, раніше старалась сидіти утром і ввечері. Я все-таки, для мене це більше як хобі, да, не основна робота, тому я старалась просто утром і ввечері заходити, і зараз теж так стараюсь, щоб про мене люди просто не забували. Є деякі люди, які сидять, мені здається, просто двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім щось виставляють, двадцять чотири на сім щось пишуть, участвують в всяких е, спейсах, і про це я далі теж розкажу. В общем, дуже багато всього, і мені іноді я, я сижу і думаю, а у вас вообще есть личная жизнь? Или нет? Ну, в общем, якось так. Паралельно з малюванням тим самих N F T, да, треба дуже активно вести е, свій профіль, але ти маєш е, сподобатись людям м, не тільки як художник, а як особистість. Тобто люди мають заходити е, до тебе на сторінку не тому, що ти гарно малюєш, а тому, що ти хороша людина. Е, ну, якщо ви хороша людина. Ні один колекціонер не захоче інвестувати в художника, який через місяць закине справу через відсутність продажів. Він не захоче інвестувати в людину, яка зовсім нічого не розказує про себе, про своє життя, окрім малювання, N F T і всього іншого. А також ту людину, яка не підтримує інших художників, тобто яка розповідає тільки про себе. N F T ком'юніті – це завжди про підтримку один одного. Звичайно, що є там і як і щирі відкриті люди, а також є і ті, хто просто роблять вигляд, що вони такі. Плюс, типу, в N F T ком'юніті дуже багато скамерів, дуже багато всяких темок, яких там, але я в це не дуже поглиблююсь і скамерів теж стараюсь уникати. А, на яких платформах я виставляю свої N F T? А, починала я через OpenSea. В принципі, дуже багато художників починають з нього, а, тому що воно дуже вигідно для початків. Треба заплатити лише один раз е, першу транзакцію, коли ти перший раз виставляєш свою роботу або створюєш колекцію. І все. Далі ти можеш виставляти безліч робіт і вже не платити за це. І це суперзручно. Але зараз дуже багато художників відмовляються від цієї платформи через те, що вони видаляють аккаунти інших художників без причини. Зараз в основному я використовую Foundation. Раніше туди треба, можна було попасти тільки по запрошенню, зараз для всіх.
А, і плюс цю платформу дуже люблять колекціонери. І відрізняється вона тим, коли ти створюєш колекцію, треба платити комісію, коли ти створ... завантажуєш роботу, треба платити комісію, коли ти виставляєш роботу на продаж, теж треба платити комісію. І коли в тебе там купили роботу, тобі треба ще оплатити семпл, підтвердити, що тебе купили її, що все вона продається іншій людині, але дуже часто цей семпл оплачують колекціонери. У мене було таке, що я оплачувала, і було таке, що колекціонер оплачував. Тобто це може бути на ваш розсуд, в принципі. Також в мене є е, аккаунт на Known Origin. Вони раз в деякий період створюють форму, де можна залишити свою заявку, а потім вони протягом двох тижнів відповідають вам на почту, чи прийняли вас чи ні. От я минулого року теж подавала туди заявку, мене прийняли, але там теж треба оплачувати комісію кожен раз, коли ти виставляєш нову роботу, створюєш нову колекцію і так далі. Тобто вона не дуже відрізняється від Foundation в цьому плані. Сама така чітка і крута платформа вважається SuperRare. Але потрапити туди майже неможливо. Ну, тобто, ні, можливо, звісно, але дуже важко. Чому? Тому що ти відправляєш туди заявку. Знаю декілька випадків, коли людина чекала е, підтвердження заявки і півроку, і рік. Тобто вони, мені здається, що вони не дуже проглядають ці заявки всі. А другий варіант, як туди попасти, це через кураторів. Ну, зазвичай художники постійно відмічають їх в своїх постах, щоб вони їх помітили, але це теж дуже маленька ймовірність. І, і зазвичай куратор просто сам може тебе знайти, якщо ти йому сподобався, і запропонувати тобі. Вот. І саме найпростіший, наскільки я знаю, спосіб туди потрапити – це через галереї, але наскільки я знаю, що вони беруть чималий відсоток. Я не перевіряла, я туди не подавалася, і, в принципі, ну, туди вже подаються дуже давно в цій сфері, більш такі досвідчені N F T художники, у яких вже дуже багато продажів було на інших платформах і так далі. Через те, що туди важко потрапити, логічно, що і ціни там на твої роботи будуть, ну, теж набагато більшими. Условно, ти їх на Foundation продаєш за сто, сто п'ятдесят, триста доларів, то там ти можеш продати і за тисячу. Хоча і на Foundation можна продати за тисячу, але, ну, початкова ціна на SuperRare зазвичай вища. Mm. Мій перший продаж. Тож розкажу вам трошки про свій перший продаж. Коли я вже поспілкувалася з Марічкою, почала набирати аудиторію, я створила колекцію лісових ельфів. Ось, ось я вам покажу. На першу мою роботу знайшовся власник ще до того, як її замінтила. Дівчинка написала мені в Twitter: в тебе дуже класна робота, коли ти будеш її виставляти, можеш, будь ласка, її на мене е, зарезервувати. І я така: блін, клас, це супер здорово. І, до речі, ця дівчинка з України, тобто українська спільнота дуже, дуже, дуже підтримує одне одне. Вона так само малювала ельфів, і вона хотіла почати колекціонувати ельфів від різних художників.
Я дуже їй вдячна за це, тому що це дало мені поштовх займатися цим далі, бо як би то не було, продажі вони все-таки мотивують тебе, і ти розумієш, що ти робиш це не дарма. У мене з початку от березня пройшов один місяць, і от в квітні в мене купили першу роботу. Ну а далі там два місяці не купляли, потім два місяці купляли, потім два місяці не купляли, потім півроку не купляли. Це супер нестабільно. Але навіть через цю нестабільність не треба це закидувати, якщо це, тобі це дійсно подобається, якщо ти дійсно хочеш цим займатися. Тому у багатьох художників N F T це не full-time заробіток, тобто не full-time робота. Хто з них вони просто працюють паралельно, і в них є основний заробіток. І я обіцяла відповісти на питання, як же все-таки N F T-художники просувають своє мистецтво. Для просування свого мистецтва є декілька варіантів. Перший – це ось такі shill-пости від художників або колекціонерів. Другий варіант – це Twitter Space. Зазвичай їх теж створюють або колекціонери, або художники, які теж купують. Наприклад, в мене найчастіше купляли якраз таки інші художники, а не колекціонери. Тобто колекціонери теж є, але художників набагато більше. Мінус цих аудіоспейсів для мене – це англійська мова. Я не дуже добре її володію. Тобто я дуже часто користуюсь перекладачем, коли пишу свої пости в Twitter, і, в принципі, в мене весь Twitter англійською мовою. Якщо я можу просто написати текст е, і прочитати його, це не проблема. Але коли тобі починають задавати питання, ти таки сидиш, а що він мені, що він мене спитав? А що це таке? І тому, ну, це дуже складно, тому якщо ви володієте англійською, це буде просто жирний плюс. От. Але я участвувала в такому одному спейсі. Мені було набагато легше, тому що там була дівчинка, яка володіє і англійською, і російською мовою, і вона допомогла мені з перекладом. Ці спейси – це, мабуть, най, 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 най ефективніший спосіб. Але це треба переступити через себе, якщо ти не можеш розмовляти так вільно з людьми англійською мовою. Плюс треба не соромитись, треба бути впевненою, треба вміти розказати про себе, про свою роботу. І якщо у вас немає таких проблем, то це просто ідеально буде для вас тільки плюсом. Третій спосіб. Третій спосіб – це конкурси. Вони не дуже часто трапляються насправді. Колекціонери або художники, вони розігрують або ефіри, або якісь там N F T-токени, або просто якусь там можливість замінтити роботу їх проєкту там чи ще щось. Я в таких конкурсах брала участь, і в одному з них мен-, мене купили роботу, навіть дві. В другому такому мені просто подарували N F T. В третьому мені подарували якусь можливість щось зробити.
Але я її не користувалась, тому я навіть не знаю, що мені, якщо чесно, що я там виграла. В питаннях, мабуть, це все. Ще трошки розкажу, що то всесвіті є такі два поняття, як ведмежий та бичий ринок. Відповідно, це спад і зріст. Зараз ведмежий ринок. Через спад ефіру і інших факторів багато колекціонерів та художників покинули справу. А також, наприклад, стабільні продажі зазвичай є в тих, хто вже досить давно в цій сфері, і вони мають вже своїх там шанувальників серед колекціонерів, які завжди в них купляють роботи, або свої просто купують у своїх. І все. На сьогодні в N F T просторі просто величезна конкуренція. Наприклад, раніше ефір, коли був там чотири з половиною, чотири з половиною, чотири, три з половиною тисячі доларів, то комісія, щоб виставити роботу, була набагато вища. Тобто, і тому людей було менше. Мені дівчата розказували, що щоб замінити роботу, раніше треба було витратити, ну, триста, чотириста або навіть п'ятсот доларів. Ну, для мене, наприклад, це було б дуже багато. От, але, понятно, що є ті, хто... кому це не багато. А зараз? Для того, щоб замінити роботу, в мене я витрачаю близько десяти-п'ятнадцяти доларів. Тому і людей зараз набагато більше в цьому, в цій сфері. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, став палець вверх та підпишись, якщо ти ще не підписаний. Також, якщо в тебе ще є якісь питання, які я не розповіла в цьому відео, переходь в коментарі і, і залишай його там. Чи можеш просто написати, яка я молодець, і тобі все сподобалось. Дякую за увагу!